Здається, у тебе просто не вистачає сил підняти пляшку. А от ідея з трубочкою дійсно гарна. Ось так. Однієї трубочки виявилось недостатньо. Яка цікава конструкція вийшла. Джуді, бачу, ти в захваті. Пляшка порожніє з неймовірною швидкістю. Усі в шоці. Ще трохи і... Джуді впоралась. Цікаво, як вона почувається. Все супер! Ой. Чи ні? З її шлунку доносяться дуже дивні звуки. Боже мій, Джуді, такого від тебе точно ніхто не очікував. Друзів знесло звуковою хвилею, але Джуді почувається чудово.